Вітаю. Під час зустрічі лідерів Групи 20 в питанні російської війни в Україні панувала достатня згода щодо потреби в тривалому мирі на засадах статуту ООН і повазі до суверенітету незалежних держав. Про це президент США Джо Байден заявив напередодні під час прес-конференції за результатами саміту. У фінальній декларації лідери країн висловили підтримку Україні і підкреслили людські страждання, спричинені насильством. Але там у комюніке не засудили дії Москви, а натомість закликали всі держави світу не застосовувати силу для захоплення територій. На відміну від минулорічного саміту Групи 20 в Індонезії, президента Володимира Зеленського або українську делегацію до Індії не запрошували. Що про це та про підсумкову декларацію саміту думають українці, які мешкають в Індії, дізнавалась моя колега Тетяна Ворожко.
Посольство України в Нью-Делі знаходиться в дипломатичному районі, поруч з посольством Венесуели та Сенегалу.
Намасте.
<laughs> Такого ще не вмію.
Що, як вам саміт?
Ох. Посол України в Індії Олександр Поліщук говорить, що від декларації чекали більшого і що до певного часу сподівалися, що президент України зможе взяти участь у саміті.
Була ухвалена декларація підсумкова саміту, яка, на жаль, не в повній мірі задовольняє або відповідає очікуванням українців. В порівнянні з тою декларацією, яка була після Балі, нинішня дещо м'якіше трактує те, що відбувається в Україні, війна, відношення до неї. Безумовно, є посилання на всі прийняті резолюції попередні, які були спрямовані на підтримку територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України, але не було прямого засудження агресії Росії проти України. І ми, звісно, теж розчаровані тим, що президент України не був запрошений на цей саміт і не мав можливості доєднатися до цього саміту. Разом з тим ми будемо дивитися на ті події, які будуть розвиватися після саміту, а саме імплементація рішень, які були досягнуті на саміті.
Українська громада в Індії невелика. Саме посольство є осередком, який об'єднує її членів. Лідерка громади Марина Акрам каже, що вони підтримують позицію українського МЗС щодо формулювань декларації. Має бути війна не в Україні, а проти України, а Росія чітко названа агресором.
Я вважаю, що це було помилкою, що Україна не була запрошена хоча б у відеоформаті, тому що всі партнери, які брали участь у саміті, всі країни, більшість із них підтримують Україну на тлі сьогоднішньої ситуації і війни Росії проти України.
І це є неправильним говорити про Україну без України.
Перший параграф заключної декларації лідерів країн Великої Двадцятки, в якій згадується Україна, посилається на резолюції Генеральної асамблеї та Радбезу ООН, в яких зафіксована основна позиція більшості країн світу щодо війни Росії проти України, а також на статут ООН, який порушила Росія. Цього місяця в Нью-Йорку пройде Генеральна асамблея ООН, на якій буде представлена Україна. Саме до цієї події прикута основна увага українських дипломатів. Тетяна Ворожко, Голос Америки з Нью-Делі, Індія.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому у нас все. Дякую за увагу.